Ворог продовжує обстрілювати прикордонні населені пункти Куп'янського, Чугуївського та Богодухівського районів області, звітують у штабі оборони.
Минулої доби під вогнем окупантів були Вовчанськ, Куп'янськ, Дворічна, Стариця, Берестове та інші міста і села Харківщини. Більше десяти ударів з мінометів окупанти здійснили по селу Олександрівка та селу Тимофіївка Богодухівського району. Там пошкоджено щонайменше п'ять приватних житлових будинків. Об одинадцятій під ударом було місто Куп'янськ. Ввечері після двадцятої ворог бив по місту Вовчанськ. Обійшлося без постраждалих.
За даними рятувальників, протягом доби пожеж через обстріли не зафіксовано. В області триває розмінування.
Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено десять одиниць вибухонебезпечних предметів.
Щодо ситуації на фронті у Харківській області, то за інформацією Генерального штабу Збройних сил України, на Куп'янському напрямку противник продовжує спроби прорвати оборону наших військ. На Слобожанському обстановка залишається сталою. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Новини Харків.
Цієї ночі окупанти вдарили ракетою по Краматорську Донецької області. За даними місцевої влади, пошкоджено дев'ять багатоповерхівок. Обійшлося без постраждалих. На місці працюють профільні служби. Херсонщину обстріляли вісімдесят шість разів. За даними голови О В А, окупанти за добу випустили триста вісімдесят п'ять снарядів. Є пошкодження житлових будинків, шість людей отримали поранення. Відомо також і про обстріли прикордонних районів Харківщини та Сумщини. З початку повномасштабного вторгнення українські піротехніки та вибухотехніки обстежили понад ста тисяч гектарів територій та знешкодили чотириста тисяч ворожих снарядів. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Відомо, що станом на березень понад ста сімдесяти тисяч квадратних кілометрів української території залишаються небезпечними через ворожі міни та снаряди, що не розірвалися. Міністри закордонних справ Європейського Союзу мають сьогодні підписати план постачання боєприпасів для України з метою забезпечення Києва одним мільйоном артилерійських снарядів протягом наступних дванадцяти місяців. Відомо, що держави Є С спільно розміщуватимуть замовлення на закупівлю для України сто п'ятдесят п'ятиміліметрових артилерійських снарядів. Угода планується відкритою до підписання усіма двадцяти семи членами Є С та Норвегією. С Ш А будуть уважно слідкувати за результатами зустрічі між Сі Цзіньпіном та Володимиром Путіном, яка відбудеться сьогодні у другій половині дня. Про це наголосив представник Білого дому. Лідер Китайської Народної Республіки планує завершити свою поїздку двадцять другого березня.
У Китаї прокоментували ордер на арешт Путіна. У Міністерстві закордонних справ країни заявили, що Міжнародний кримінальний суд має зайняти справедливу позицію, а Китай надалі нібито відіграватиме об'єктивну та справедливу роль в українській кризі і конструктивну роль у мирних переговорах. У ці вихідні аварійні бригади ка пе «Харківські теплові мережі» усунули п'ятнадцять дефектів на внутрішньоквартальних мережах центрального опалення та гарячого водопостачання. Працівники підприємства відпрацювали майже п'ятсот заявок харків'ян, які надійшли до інформаційно-диспетчерської служби п'ятнадцять шістдесят два та кол-центру підприємства. Усього ж з початку опалювального сезону теплоенергетики закрили майже сто дванадцять тисяч заявок громадян. Така кількість заявок, наголошують на підприємстві, обумовлена тим, що система теплопостачання погано переносить перепади напруги та гідроудари.
Працівники Х Т М у процесі багаторазових запусків тепла виявили слабкі місця і готові виправити це в наступну ремонтну кампанію, яка почнеться одразу після закінчення опалювального сезону. Нагадаємо, тільки в минулу кампанію було замінено двісті кілометрів магістралей. Наступний план не менше.
Також звітують на підприємстві, працівники тепломереж почали місячник «Зелена весна». У всіх районах міста робітники вивозять сміття та готують об'єкти до благоустрою, приділяючи особливу увагу розриттям після робіт інженерних служб. Наразі їх по місту п'ятдесят один. На минулому тижні, констатують у ка пе, закрито двадцять шість шурфів. Марія Соловйова та Андрій Паколов. Новини Харків.
Тепловики, будівельники, водоканалівці, зеленбудівці, дворові робочі, слюсари та електромонтери. Саме їм випало нести службу в Холодногірському районі. Вони ремонтують і прибирають, усувають аварії та відбудовують понівечені будинки, дають тепло та воду, вивозять сміття та слідкують за тим, щоб місто було охайним. І так щодня, як єдиний механізм. В третю неділю березня комунальники відзначають своє професійне свято.
Я работаю в этой системе уже почти сорок лет. Значит, я, это мне работа знакома, но это сейчас в военное время очень тяжело э, выполнять работу наши по водоснабжению и водоотведению в связи с тем, что обстрелы, э, коммуникации, повреждения, идет повреждение внутреннее под полами, и мы, сложности есть, тяжело, но мы справляемся, поставленной задачей, устраиваем и возобновляем услуги по водоотведению, водоснабжению жителей Холодногорского района.
Теперь у нас работа двадцать четыре часа, семь дней в неделю. Как бы работа вышла на первый план, нет, нету ни выходных, надо постоянно думать в любой момент, если нету света или что-то случается, нужно выезжать и исправлять устранять эти недостатки. С момента войны очень все-таки люди обратили внимание на нашу работу. Если раньше это воспринималось как должное, в случае там отсутствия света люди в основном всегда воспринимали это недовольно, то сейчас очень все люди все понимают, очень благодарны всегда, постоянно слова благодарности говорят. Очень приятно, что наконец-то обратили внимание, какую большую работу мы делаем.
Наш прекрасный город Харьков, он э, один из самых красивых городов Украины. Э, и э, все, что связано э, с жизнедеятельностью, с красотой города, это э, во многом э, работа и заслуга коммунальных предприятий. Э, Мы видим этот город таким же, как он был до войны, зеленым, э, красивым, солнечным, э, с прекрасными людьми, которые здесь живут. Э, Те семьи, которые поуезжали, они вернутся обязательно. И наступит мир, и э, все станет так же, как и в довоенное время. Мы в это верим, мы над этим работаем.
Поцілую тебе, поцілую, поцілую тебе, пригорну і розкажу тобі, кохана, як я сильно тебе люблю.
Хочу дуже подякувати вам. Подякувати за, безумовно, вашу роботу і, безумовно, за ваш героїзм. Бо кожного дня, починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, ви кожного дня працюєте. Працюєте на те, щоб забезпечити життєдіяльність міста, працюєте над тим, щоб у оселях харків'ян було тепло, було водопостачання, була електроенергія, щоб працював громадський транспорт. Важко? А вже ж важко. Але ви справжні герої. Бо Харків живе і Харків працює завдяки вам. Дуже пишаюсь вами, дякую вам. І хочу поздоровити вас зі святом.
Це професійне свято кожного з вас, і у цей день я хочу побажати всім вам міцного здоров'я, посмішок, гарного настрою, класних емоцій. І усім нам хочу побажати якнайшвидшої перемоги і миру. Дякую вам, зі святом вас!
Леся Копилюк, Олег Синицький, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Новини Харків.
Чи готуватись українцям до підвищення комуналки? Згідно з мораторієм, на час воєнного стану та шість місяців після нього заборонено піднімати тарифи на газ, тепло та гарячу воду. Крім того, компаніям-постачальникам газу заборонено примушувати до оплати заборгованості. Щодо тарифів на світло та воду мораторій не діє. Тож урядовці зараз опрацьовують можливість перегляду цін на водопостачання у два етапи – з першого квітня та з першого липня. І вже першого квітня очікується середнє підвищення на десять відсотків. Аналітики при цьому наголошують, що тарифи мають бути економічно обґрунтованими.
Тариф має відобразити подорожчання реагентів, що закуповуються за кордоном, через різке зростання курсу долара та євро, а також ситуацію з тією ж електрикою, ціни на яку для підприємств набагато вищі, ніж для населення. І з огляду на те, що в окремих регіонах тарифи на водопостачання не переглядалися більше двох років.
На ринку ж електроенергії України діє механізм спеціальних зобов'язань.
Завдяки цьому для побутових споживачів дають тарифи. одна гривня сорок чотири копійки за кіловат на годину, якщо споживається менше двохсот п'ятдесяти кіловат на годину на місяць. одна гривня шістдесят вісім копійок за кіловат на годину, якщо споживається понад двісті п'ятдесят кіловат на годину на місяць.
Такі ціни збережуться щонайменше до тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього, тобто нинішнього року. І якщо мораторій не продовжать, то теоретично галузь може перейти на ринкові умови. Хоча зараз в уряді прораховують близько десяти сценаріїв зміни тарифів, у тому числі за вилкою двісті п'ятдесят кіловат-годин, але остаточного рішення немає.
Перші двісті п'ятдесят кіловат на годину нічим з погляду вартості не відрізняються від наступних, а визначати доходи споживачів за обсягом споживання некоректно.
На думку деяких експертів, у разі зростання тарифів на електроенергію нівелювати напругу в суспільстві могли б адресні субсидії.
В уряді продовжують зважувати всі за та проти, а всі десять сценаріїв на даний момент зависли у повітрі. Це традиційно складний вибір між економічною очевидністю та політичною доцільністю. Остаточне рішення за урядом, але його оголосять не раніше, ніж за місяць-два після завершення опалювального сезону. При цьому війна настільки змінила українців, що вони готові платити за світло за справедливою ціною.
А от аналітик енергетичних ринків Максим Білявський упевнений, що до зростання тарифів на електроенергію насамперед не готова українська економіка.
Згідно зі звітами, за минулий рік В В П скоротився на тридцять відсотків, а це означає різке зростання рівня безробіття, при якому підвищення тарифів може спровокувати ще більше колапс на енергетичному ринку та спричинити соціальну напругу, оскільки в період воєнного стану та в післявоєнний період у людей швидше за все не буде на це грошей. Давайте дивитися правді в очі. У нас до війни була критична ситуація за показником енергетичної бідності, а зараз вона набагато погіршилася. Проблему можна вирішити за рахунок матеріальної підтримки та інших заходів. Тому потрібно шукати баланс між програмою ремонтів та фінансовим забезпеченням галузі.
Щодо тарифів на тепло, то продовжує діяти розрахункова формула, яка була запроваджена ще до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого. Те саме стосується і тарифів на гарячу воду. Але чи можуть тарифний мораторій переглянути чи скасувати через економічний чинник? На даний момент про це нічого не відомо. Але вже цього тижня у Верховній Раді зареєстрували проект постанови, якою нардепи пропонують Кабміну поширити мораторій і на інші тарифи Ж К Г. Але у майбутньому навряд чи вдасться уникнути підвищення цін на житлово-комунальні послуги, зауважують виключно всі експерти. Але зараз таке рішення здається політичним самогубством. Принаймні щодо різкого зростання до економічно обґрунтованих показників. А тому, швидше за все, влада продовжуватиме шукати черговий компроміс. Яна Біляєва, Олексій Муравйов. Новини Харків.
Українці почнуть отримувати компенсації за зруйноване та пошкоджене під час війни житло вже у травні цього року. Про це заявляють представники Верховної Ради. Президент України Володимир Зеленський підписав схвалений Верховною Радою відповідний законопроект.
Хто зможе отримати компенсацію за знищене та пошкоджене майно? Власники квартир, інших житлових приміщень, приватних садових та дачних будинків, замовники будівництва приватних садових та дачних будинків, фізособи. Фізособи, які здійснили інвестування, фінансування будівництва, члени житлових кооперативів, які викупили житло, але не оформили право власності на нього, спадкоємці вище вказаних осіб. Також право на компенсацію мають О С Б Б, управителі Ж Б К. Це стосується відновлення спільного майна багатоквартирного будинку.
Повідомляється, що подати заяву на компенсацію можна через Дію, ЦНАП, органи соцзахисту або ж нотаріуса. А рішення щодо надання компенсації буде ухвалюватись органами місцевого самоврядування, які створюватимуть відповідні комісії. Вони ж і розглядатимуть заяви, проводитимуть огляд зруйнованого житла та визначатимуть суму компенсації.
Розмір компенсації вираховуватиметься відповідно до спеціальної методики, яка наразі розробляється урядом. Зокрема, особи, чиє житло було зруйноване, отримають житловий сертифікат, який відображатиме суму компенсації, та протягом п'яти років зможуть його використати для придбання нового житла. Наразі уряд розробляє алгоритм компенсації для осіб, чиє житло було пошкоджено.
Законопроектом також передбачено, що реєстр пошкодженого та знищеного майна виступатиме єдиною базою даних для фіксації руйнувань та компенсації. Відомо, що понад один мільйон українців наразі залишився без житла. Станом на початок березня через портал «Дія» українці подали вже триста тридцять п'ять тисяч заявок про пошкодження або руйнування свого житла. Найбільше заяв надходить від жителів Донецької, Харківської та Київської областей. Джерелами фінансування для виплат компенсацій в уряді планують зробити фонд відновлення майна та зруйнованої інфраструктури, державний та місцевий бюджет, міжнародну допомогу і репарації. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Новини Харків. У Харкові почнеться планова вакцинація домашніх тварин від сказу. Старт проведення процедур запланований на понеділок, двадцятого березня. І далі протягом березня-квітня на дільницях ка пе «Жилкомсервіс» можна буде щепити кішок і собак віком від двох місяців та старше. Вакцинація проводитиметься безкоштовно. Вартість довідки про щеплення, яку видає ветеринарний лікар, становитиме десять гривень. Інформація про дату, місце та час проведення вакцинації буде розміщена на дошках оголошень у житлових будинках, які знаходяться в господарському виданні ка пе «Жилкомсервіс». Також з питань щодо вакцинації домашніх тварин можна звертатись за телефоном нуль п'ятсот сімдесят два п'ятдесят два сорок один п'ятдесят п'ять. Профілактичні щеплення проводитимуть у всіх районах міста в спеціально відведений для цього час. Марія Соловйова, Новини Харків.
У Харкові відкрите тренування з фігурного катання на роликах. У залі можна зустріти як дорослих і досвідчених спортсменів, так і новачків, які тільки нещодавно почали опановувати цей вид спорту. Та навіть падіння чи невдачі зовсім не псують настрій, запевняють учасники.
Вообще, То у меня получается, ну так себе, но, но я не умею никакие трюки на нем делать, но меня сегодня научат. Я занимаюсь только, я только недавно стала только на ролики, и я уже, как все, мне подружка сказала, что тут открывается это, и мы с ней вместе поехали.
А от і та сама подруга дівчинки, дев'ятирічна Аріна, розповідає, катається на роликах два роки, але в умовах війни займатися цим професійно не може. Усі гуртки працюють лише онлайн.
Я бы хотела заниматься, ходить на тренировки, ну, это круто, это прикольно. Но мест сейчас нет. Мы смотрели одни, но там мест нет.
Тренери кажуть, катання на роликах та ковзанах дуже схожі. Єдина головна відмінність – на льоду можна виконувати більше складних трюків, наприклад, оберти у стрибку. На занятті готові навчати і дорослих, і дітлахів, але зазначають, аби побороти страх падіння, людині знадобиться до п'яти тренувань.
Перш за все, за все нам потрібний захист, це наколінники та налокітники. І потрібно навчитися спочатку стояти, щоб ноги нас не шаталися, потім навчитися ходити на місці, а потім вже пробувати ходити просто по прямій. І згодом воно вийде їздити.
Анастасія розповідає, фігурне катання на роликах – один із наймолодших видів спорту у Харкові. Особливої популярності він набув у період пандемії ковід, коли всі ковзанки були закриті, а фігуристи прагнули продовжити кататися, аби не втратити форму. Та акцентує, у деяких сьогодні незвичні ролики із чотирма колесами – квади. Таке взуття розраховане для більш досвідчених спортсменів.
Складніше навчитися обертатися на одній нозі, складніше пригати, але діти, як, як ми бачимо, можуть кататися, привикають до цього.
Тож, коли всі ознайомилися з теорією, готові випробувати себе й на практиці. Відкрите тренування стартує. І от коли учасники удосталь накаталися, тренери пропонують взяти участь у масштабному флешмобі. Це не перше і аж ніяк не останнє відкрите тренування у Харкові, нагадує директор департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту Олександр Власенко.
Кожну п'ятницю ми продовжуємо відкриті тренування. Це карате, потім у нас воркаут, І ще є декілька федерацій, які виявили бажання продовжити також серію тренувань для дітей. Зараз багато дітей вже знають про ці наші заходи, тому дуже много дітей приходять, дуже много дітей пишуть в соцмережах, де, коли прийти, щоб потренуватися. Тому що зараз дуже мало безпечних місць для тренувань, тому діти з задоволенням приходять на наші заходи.
Також наприкінці заходу наймолодші фігуристи отримали пам'ятні дипломи та подяки. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Стренков, Андрій Паколов. Новини Харків.